Вітаю вас, друзі! Зніму для вас коротенький ролик про каркаде. Як я і розказувала у відео про каркаде, цей кустарник, він не дуже полюбляє зміни температур і, на жаль, в цьому році він так і не зміг заквітнути. Але ось його бутони, квіти. Він намагався. Із-за того, що я був висаджений дуже пізно у ґрунт, тому він і не дав своїх плодів. Але нижня частина ще така більш зелена, а ось верхівка, яка була підморожена, вона вся, на жаль, спортилась. Так що на наступний рік треба буде садити його одразу, як тільки буде тепла пора, то його одразу треба висаджувати у ґрунт, і тоді можна буде дочекатись цих завітних бутончиків. Ось вони. Ось так себе почуває каркаде на клумбі у Полтаві. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал. Слава Україні і слава нашим Збройним силам!